Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що потрібно зробити перед переїздом в США, що б я, можливо, хотіла знати до того, як я переїхала, і як можна себе підготувати максимально, якщо ви знаходитеся ще в Україні або ви хочете тільки поїхати в США, які б я дала вам поради, і собі самі я б дала такі поради перед тим, як поїхати в США. Поїхали! Перша моя порада. Будь ласка, якщо у вас є така можливість, сходіть до стоматолога. Перед тим, як їхати в США, відвідайте стоматолога і по максимуму зробіть зуби. Тому що тут лікування зубів коштує дуже дорого. І якщо ви приїдете тільки, можливо, у вас ще не буде медичного страхування, і вам може це обійтися в дуже таку нормальну суму. Якщо у вас заболить зуб і вам треба буде звернутися до стоматолога, то ви можете витратити якісь такі кошти, на які ви не розраховували. Я про себе розкажу. Мені треба було лікувати канал. Я прийшла до лікаря, в мене є страховка. Лікар мені каже, що ми каналами не займаємося, що каналами займається інший спеціаліст, він називається ендодонтіст. І консультація цього спеціаліста, рентген, і він просто те, що подивився, той зуб, який мене турбує, коштує $275. Ну реально, $275 – це ще навіть не лікування, а просто вони на мене подивляться і напишуть мені, скільки буде коштувати лікування. Тому, серйозно, якщо ви маєте таку можливість, будь ласка, зробіть зуби по максимуму, ви про це не пошкодуєте в Америці. Потім, коли вам ви тут будете довший час, ви вже зможете піти до нормального стоматолога, можливо, це для вас вже будуть більш якісь нормальні гроші. І те, що ви на перший час будете мати якийсь порядок з зубами, вам набагато полегшить життя. Далі, друга моя порада. Вам потрібно подумати про те, де ви будете працювати. Наприклад, якщо ви працювали в Україні, от я візьму для прикладу зубним техніком, так, то у вас є великі шанси і тут ним працювати. Вам треба дізнатися, чи ваша попередня діяльність в Україні вимагає тут ліцензії. Бо якщо ви майстер манікюру або ви робите брови, вії, то тут на це потрібна ліцензія і на дуже багато професій потрібна ліцензія. Але якщо ви підете сюди отримувати їхню ліцензію, ваше навчання в Україні, якщо у вас буде якийсь міжнародний сертифікат, може вам зарахуватися. Це кількість годин, яку ви відходили в Україні, ви можете це перекласти, і вам буде набагато легше тут. Тому подумайте, чим би ви могли займатися. Взагалі поставте собі ціль, наприклад, чим би ви могли займатися, ну, на перший час, так? І якась така робота для виживання більше. А друга, поставте собі довгострокову ціль, чим би ви взагалі хотіли на майбутнє в Америці займатися.
Зробіть собі резюме англійською мовою, зробіть навіть кілька варіантів, одне якесь простіше для того, щоб ви шукали роботу на перший час, можливо, в якійсь кав'ярні, ще щось, щоб ви просто приїхали сюди, вже його роздрукували, віддали туди в якійсь кав'ярні, походили по вулицям, порозкладали. Ви, якщо будете мати його готове, там на електронній пошті чи на флешці, вам це дуже як пришвидшить цей процес. Так? Ви вже не будете думати про те, що я там маю писати. Так, подумайте про документи, які вам можуть знадобитися тут у США. Що я маю на увазі? От в мене, наприклад, є донька, вона вчиться в high school, і мене просили, я не мала, я потім зверталася до вчителів в школу моєї дитини, табель про навчання попереднього року, а краще за останніх 2 роки. Візьміть навіть неочевидні документи. Я вже не говорю там паспорт, але якщо ви можете взяти будь-яку інформацію про ваші прививки, це теж дуже буде класно, тому що якщо ні, то вас, можливо, особливо якщо це стосується дітей, вас можуть попросити зробити ці прививки повторно. Ну, якщо ви не хочете робити їх ще раз, то краще мати навіть українську якусь форму, виписку з карточки, щось таке, які ви робили прививки вдома, і тут до когось звернутися, хто вам би це, якийсь лікар, можливо, є з України, так, який знає цю форму, і він вам може її перевести у формат американський. Ну, або, звичайно, якщо ви знайдете когось в Україні, хто вам зробить форму прививок в американському форматі, взагалі буде супер. Це вам прямо дуже згодиться, ну, особливо, якщо у вас є діти. Крім того, які документи ще можуть згодитися тут? Я б казала перекласти свідоцтво про народження дитини своє, там всі документи, свідоцтво про шлюб, документи, можливо, на квартиру, якщо у вас є якесь житло. Що ще? Ну, візьміть більше, ліпше візьміть більше, те, що ви взагалі не думаєте, що вам тут може пригодитися, якісь дипломи, якісь, я не знаю, сертифікати, якісь, я не якісь сертифікати про олімпіади. Оце все вам тут може дуже згодитися. Тому що, наприклад, якщо ти поступаєш в американський вуз, то тут дуже якби вважається класним якась позакласна активність. От у мене дочка ходила в музичну школу, так? І ну, вона 7 років ходила в музичну школу, чи 6, їй не вистачило тільки одного року. І коли вона буде поступати в коледж, то я би могла дати, наприклад, якусь інформацію про те, що вона навчалася в музичній школі, що вона вміє грати на таких музичних інструментах. Але мені потрібно не просто мої слова, мені потрібні якісь не знаю, довідки, можливо, з музичної школи, або те, що вони можуть надати, щоб підтвердити, що дійсно таке було. Можливо, якась грамота або щось таке, як ви брали якусь участь в концертах, в танцях. І це не тільки стосується дітей, це стосується і вашого життя. Ви ніколи не знаєте, що вам тут може знадобитися. І тут дійсно будь-що можуть зарахувати як ваш досвід. Тому візьміть по максимуму всі документи. Залиште, будь ласка, по можливості вдома генеральну довіреність, якщо у вас є така можливість. Якщо у вас хтось залишається вдома, кому ви повністю довіряєте, підіть до нотаріуса і залиште на цю людину генеральну довіреність. Тому що літати з Америки для вирішення якихось питань, наприклад, комунальних, якщо у вас будуть якісь питання, можливо, ви щось не оплатили, розірвати якийсь договір або ще щось. Ви не полетите з Америки в Україну, і ви не будете витрачати кілька там тисяч доларів, ну нехай навіть 1000 доларів на дорогу, щоб вирішити якісь ось такі питання. Тому якщо у вас є сестра, племінниця, будь-хто, кому ви можете довіряти, я би вам рекомендувала сходити до нотаріуса і залишити там в Україні генеральну довіреність на когось з родичів. Можливо, вам буде щось потім потрібно продати. Ну, генеральна довіреність вам точно не помішає. Головне, щоб цій людині можна було довіряти. Далі, це, напевно, якась очевидна річ, але я все рівно це скажу. Я вам дуже раджу почати вчити англійську мову ще перед переїздом в США. Здається, та що, та я приїду в Америку, тут якось в процесі я підівчу мову і мені буде легше. Ні, ідіть на курси, знайдіть собі репетитора ще перед переїздом сюди, і вам набагато буде тут легше. Реально спробуйте хоча б якось до якогось середнього рівня підтягнути англійську. І тоді у вас буде значно більше можливостей, щоб знайти собі роботу хоча б на перший час. Тому якщо у вас є можливість ще перед переїздом почати вчити англійську, будь ласка, не нехтуйте, візьміть собі репетитора, запишіться на курси, максимально приділіть цьому увагу. Це дуже важливий пункт. Ще я рекомендую вам перед переїздом в Америку, якщо у вас є така можливість, здати на права. Якщо ви, наприклад, маєте українські права, то в деяких штатах вам буде набагато легше, ви зможете здати тільки теоретичне водіння. Ось я живу, наприклад, в штаті Нью-Джерсі, і мені не треба здавати тут практичний тест на водіння, тому що я маю українські права, і, в принципі, я навчилась їздити в Україні, так? І тому мені тут набагато легше.
І вдома цей інструктор буде коштувати дешевше, у вас буде більше вибору самих інструкторів. Якщо ви не говорите англійською, то знайти інструктора, який буде вас вчити водити, це, в принципі, ще той челендж. Тут не так багато людей, які цим займаються. Ось. Ну і взагалі стрес від переїзду, і ще плюс ви не знаєте мови, і вам ще прийдеться вчити водитись, це якби подвоє або навіть потроє цей стрес від водіння. Тому якщо ви навчитеся перед тим, як їхати в США, буде дуже-дуже класно. Так, і ще одна порада. Перед тим, як сюди їхати, ви промоніторте, куди ви саме хочете їхати. Оберіть для себе штат, місто, але оберіть для себе ще й район. Тут райони один від одного відрізняються. Дивіться, я зараз в Джерсі Сіті, який тут класний район, але є райони і не гарні, є різні, розумієте? І ціна, звичайно, буде різна. І ви ще навіть не приїхавши сюди, ви можете оцінити ринок нерухомості, можете подивитися, де є хороші школи, де є погані школи, рейтинг шкіл, якщо у вас є діти. І для себе визначити 2-3 пріоритетних райони, де би ви хотіли жити в кожному місті. Наприклад, ви приїжджаєте в Нью-Йорк, де ви хочете жити? В Квінсі, в Брукліні, на Манхеттені. Ну, навряд чи ви будете жити на Манхеттені спочатку. Ну, але просто подивіться, де би ви хотіли жити, і вам вже, коли ви сюди приїхали, вам буде легше зрозуміти, де зняти той Airbnb, де шукати цю квартиру, щоб ви для себе мали 2-3 варіанти району, де ви розглядаєте житло. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підтримайте україномовний контент. Якщо ви вже в США, напишіть, будь ласка, свої поради тим людям, які сюди будуть їхати. Можливо, я щось опустила, або напишіть те, що ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь зі мною. Дякую вам за підтримку. До зустрічі, па-па!